Ми повернулись до студії. Львів'янином у Києві стає бути небезпечно. Чи це так є? Насправді ми з'ясовуємо тут з нашими експертами. Щойно в час перерви розгорнулася дискусія про доцільність створення юридичних організацій. Так, тут декілька думок виникало на, на прикладі Польщі двадцятирічної давності. Пане Іване, трішки вашу думку скажіть зараз нам, глядачам.
Існує це цілий перелік злочинів за е, термін давності, на який не розповсюджується. Тут, напевно, краще розповість людина, яка в цьому більш є фахівцем, тому що є перелік міжнародний, який засвідчує, що ми на... вони не мають терміну давності. І, відповідно, зараз у Польщі є ряд процесів, які відбуваються над людьми, які відстоювали владу комуністичної Польщі. І от я би хотів почути вашу думку, так само було би цікаво, як ви от можете охарактеризувати е, як правозахисник і що порадити тим людям, які е, зараз нехтують правом.
Ну, пан Анатолій якраз сказав, що необхідно не нехтувати, але детальніше, наскільки це можливо, дати людям надію, що, можливо, через декілька років зміниться політична ситуація, і ми...
Ну, бачите, ми повинні розуміти, <clears throat> я перед тим вже казав, що така як ваша передача, чи, можливо, інша така інформованість все ж таки правоохоронців, які повинні розуміти одне, ну, загальне правило, що державний службовець має право робити тільки те, що йому дозволено законом. Е, людина може робити те, що їй не заборонено законом, розумієте? Тобто тут є чітко, якщо правоохоронець має право застосовувати е, спецзасоби, зброю, то там є чітко написано, коли він може застосовувати цю зброю. Якщо він це не виконує, все, він злочинець. І це однозначно він буде покараний. Тому єдине, що це треба фіксувати. І, і ми б от дійсно в перерві говорили, що зараз в Польщі притягають до відповідальності людей, які робили злочини там двадцять-двадцять п'ять років тому, коли у них була ця, ще як то кажуть, на, на арені був Лех Валенса і, і їхня солідарність. І відповідно, якщо наші правоохоронці будуть це знати, то вони знають це, тому що я, однозначно вони повинні це знати, то я думаю, що вони не, не будуть такі заходи, ну, контролювати себе зобов'язані. Інше питання, що також ми от в перерві говорили, що наші лідери, які ведуть людей, вони повинні мати як, як план А, так план Б і, і, і різні інші плани, де як людину потім захистити і що, які наслідки можуть бути. Якщо цього немає, то відповідно, звичайно, ну, от мені з Києва, у мене так вийшло, що в мене мій однокласник, депутат Верховної Ради першого скликання був в дев'яностих роках, він зараз живе в Києві. От, і я в свій час у Львові створював муніципальну міліцію і довший час її очолював.
Так само добивався, щоб ми створили таку муніципальну міліцію по всій Україні. Їздив і в Києві, і в Харкові. До речі, от зустрічався з Кушнарьовим, тоді він був мер Харкова, потім він був при Кучмі керівником адміністрації. І коли я його питаю, чому ви не, не підтримуєте Львів, тоді вже якраз Шпіцер змінився, прийшов Куйбіда. А він каже, то у вас у Львові міліція не виконує рішення міської ради. Хай би мене в Києві, в тому, в Харкові попробували не виконати рішення Харківської міської ради. Ну, вони там свій жаргон, відповідно. От, і, і воно не пішло чомусь по Україні. І е, все одно, я бачу, от зараз всі розуміють, що вернутися до тої схеми все одно потрібно. Тому що муніципальна міліція – це є патрульно-постова, це є ДАІ, це є дільничі, це є в справах неповнолітніх. І якщо би це було під е, юрисдикцією міської ради, яка має постійно скарги від людей, яка може це все реально, ну, як то кажуть, реагувати, тобто чи збільшити кількість, чи зменшити, чи дати доплату, чи е, дати якісь пільги тим міліціонерам, які будуть якісно виконувати роботу. Ну, поки що це ну, далі крутиться і е, ну, наші ті чільники, які сьогодні є в державі, у нас і керують, не десь того не до кінця розуміють, ну, як на мене. От, і хочу вам ще також сказати, що ми повинні також розуміти, що і працівник міліції, і, і суддя, який е, потім е, розглядає питання про захисту е, людини, їхньої, ну, людських прав і, і честі, все одно він є наш сусід, брат, родич і так далі. Вони з неба не впали. І вони такі ж люди, як і ми, і відповідно вони це все прекрасно.
Є соціальний фактор такий.
Ну, є соціальний фактор, звичайно, що вони десь більше заангажовані до держави, тому що вони, ну, державні службовці, вони десь ну, по-своєму розуміють цей, ну, свою, свою відповідальність перед державою, але все одно ми повинні розуміти, що <clears throat> і ваша передача, і ті от, е, акції, які проводяться зверненням до е, порядності, до людяності правоохоронців, вони все одно дають свій ефект. І я, я щось переконаний, що ну, я так щось думаю, що вже більше такої акції, такого знущання, таких катувань, напевно, не буде, тому що це буде вже тоді, ну, якось аморально і незрозуміло, тому що тоді, ну, от така.
Добре, дякую. Пане Михайло, ви буквально сьогодні приїхали з Майдану, з Києва, з гарячих точок, і, зокрема, від брата. Які зараз там настрої? Тут існує думка, що вже не буде таких силових варіантів. Як ви кажете?
Ну, я вам скажу так, <clears throat> настрій цілого, цілого Майдану і взагалі, взагалі киян, вони все ж таки готуються і кожен день готуються, тобто там проходять різні навчальні маневри, підготовки, збирання снігу, тобто барикади поширюються, зміцнюються.
Люди готуються до наступу. Що буде все ж таки силовий наступ, тільки вони готувалися до Сочі, а так як зараз в Сочі буде е, Олімпіада, і цілий світ зараз скерований в сторону Сочі, тому розраховується, що буде якась силова, силовий розгін буде після Сочі. Навіть якщо його не буде, все одно люди не... Тобто, ну, настрій людей бойовий, з ким би ти не розмовляв, з жінками, дівчатами, волонтерами, навіть з людьми з-за кордону, які приїжджають на все це подивитися і так далі. Настрій бойовий, і вони очікують. Все ж таки очікують і на те, що буде силовий розгін.
Добре, дякую. Ми плавно перейшли до настроїв людей за кордону, до цієї загалом України. Повертаємось до львів'ян. Як вам думка, можливо, це нагнітання, що ми говоримо, що львів'яни найчастіше підпадають під утиски? Можливо, ну, це цілком зрозуміло, тому що львів'ян багато на Майдані. Можливо, такий варіант один. І друге, я тут, можливо, штучне нагнітання, ось думку нещодавно прочитала вчора, буквально регіонал Царьов заявляє перед членами Громадської палати Росії, що у Львові почалась висадка американських солдат. Тобто я маю на увазі, що такі йдуть штучні, закидають страшилки, скажімо так. Це цілком реально, чи це моя думка?
Ну, напевно, це висадка американських солдат, за думкою Царьова, буде відбуватися на підводному човні на річці Полтва.
<laughs> Ну, так складається думка, так.
Ну, це найскладніше. З Балтійського моря зайдуть до оперного театру.
Шкода оперний.
Так, так.
Шкода оперний. Ну, напевно, що так.
Просто ми це розуміємо, хтось чує і комусь насправді, можливо, віриться в таке.
Ну, бачите, як моя думка, справа в тому, що от тільки що я говорив про державних службовців, і <clears throat> ми повинні розуміти, що ми надіємося, що позиція керівників держав Європи буде така більш така радикальна, вони бачать ці порушення, вони приймуть різкі, але вони ж також вони службовці своєї держави, вони повинні дотримуватися певних стандартів держави. Я вважаю, що було б ну, так, досить доречно, якщо б ми, львів'яни, українці, звернулися не до цих чільників тих держав, а до, до громадян тих держав. От конкретно до поляків, до чехів, до австрійців, до, вони десь завжди до тих же литовців, які нас підтримують завжди. Ми колись були в єдиному князівстві. До росіян, не до влади російської, а до росіян, до громадян Росії. Бо ну, ми знаємо, що весь Сибір це ми будували колись. І там багато українців, які залишилися, бо були б кращі зарплати, і вони там живуть. І ясно, що вони русифікувалися, але все одно вони знають, звідки вони походять, які в них коріння. І мені здається, що це був би дуже такий великий ефект, не, не боятися Путіна, а сьогодні масово звертатися до громадян Росії, пояснювати їм, тому що це, що продається по телебаченню, ну, ви як журналіст прекрасно знаєте, особливо я коли подивився один раз цей двадцять четвертий канал, який йде на Росію, ну це практично після того спати неможливо, розумієте?
Як, як це все подається? Це було б дуже такий великий ефект, і навіть закликаю Майдан, якщо би там є, от хто з нас буде чути, бачити, що все ж таки зробити таку акцію, де звернутися до конкретно кожних громадян, до кожних народностей, які там живуть в Росії, щоб пояснити їм, що ми сьогодні, що ми просимо і що, за що ми боремося, щоб вони чітко розуміли, що тут не бандеровці йдуть, так як Царьов каже, що ми будемо визволяти Україну від, зі сходу на захід, так як воно там взагалі такі абстракції йдуть.
Відповідь.
Що ми, ми вся єдина держава, ми от боремося за такі-то, за такі-то цінності, і щоб люди ці громадяни розуміли. Я думаю, що це також дасть ефект, що так.
Інформаційно доносити це. Пане Михайло, до вас питання, чи дасть результат ось такого роду залякування? Ви маєте приклад вашого брата, який зараз в важкому стані. Чи похитнулась його десь думки, десь віра? Чи каже він, можливо, все закидаємо, це все треба
Ну,
ростити сім'ю здоровим мужчиною? Чи є такі думки десь?
ну, я вам скажу так, останнє, як мені вдалося до нього е, побачити його, він мені сказав такі слова, тобто, щоб я записав на листочку, я собі потім записав, він передав пару слів, і в тому листі немає жодного, жодного слова, в якому би він сказав, що я е, піддаюся або, або ще щось, а навпаки, що я е, борюся в самому собі, що я розумію свою громадську позицію, а також закликаю усіх галичан і всіх українців не сидіти біля теплого, в теплому кріслі біля телевізора, от, а виходити на майдани своїх міст, виходити на головний майдан, допомагати людям, замінювати їх, щоб одні грілися, другі стояли. І щоб вся Україна вставала і в кінці зрозуміла, що ми не ділимося на галичан і східних чи центральну Україну, а що ми є одна єдина велика нація. І щоб боролися і зрозуміли в кінці. От навіть скажу так, що, як сказав Дмитро Донцов колись, що ми станемо українцями тільки тоді, коли ми, в нас народиться нова психологія вільного українця, а не раба.
Як ви вважаєте, зараз цей етап, чи, можливо, ще будуть трішки спади, такі хвиля піднесення, хвиля спаду? Чи зараз цей етап, коли Україна вже не повернеться назад? Як ви вважаєте, чи буде це, що зараз, чи дасть певний результат, чи, можливо, буде хвиля відкату, а там через рік-два знову щось, якісь демократичні процеси, рухи людей?
Ну, бачите, якщо стосовно мене, то це законодавство, яке сьогодні в нас є в державі, воно не дає такої надії, що люди, які сьогодні вийшли на Майдан, які навіть не вийшли на Майдан, але підтримують, що вони розуміють, що законодавство є на їхній стороні. Настільки багато є нюансів, І дуже багато до людей не прислуховується. Я хочу навіть сказати, <clears throat> як адвокат, що ну, от, е, прийняли новий кримінально-процесуальний кодекс. Ну, здавалося би, така, е, мало би бути таке. Але знову ж таки, з адвокатами ніхто не радився, з правознавцями не радився.
Угу.
Стільки там є таких речей, які, ну, нас відкинули навіть надалі, ніж був попередній кодекс. І тому, якщо отак не, не слухати людей, не слухати спеціалістів, то надія на те, що ми зараз будемо задоволені від того, що буде якесь, ну, правильне закінчення, я думаю, що люди не будуть задоволені тим. Тому що дуже багато ще в правовому полі треба допрацювати.
Пане Іване, ваша думка?
Історичної точки зору, і з того, що я бачу за останній час спілкування з молоддю, оскільки по віку цим молодим людям зараз нема можливості бути на Майдані, але є така дуже цікава тенденція, за моїми спостереженнями, це коли є служба тилу, що було завжди. Бо хтось зобов'язаний стояти в перших шеренгах на барикаді, хтось працювати у теплому кабінеті, але для того, щоб добре було відпрацьовано юридично. А є ще така річ, коли є молодь небайдужа. Це найголовніше. Найстрашніше в будь-якому суспільстві – це байдужість. І от історично це вже доведено не один раз, що коли суспільство стає байдужим, влада розперезується. От, напевно, десь після ейфорії дві тисячі четвертого року люди стали байдужими. Ну, були такі гасла, були такі тенденції, коли люди казали, нам байдуже, яка буде влада, головне, щоб вони нам не заважали. І тоді ми будемо жити.
Влада якраз розраховувала, що <laughs> народ апатичний наразі.
Виявляється, не байдуже. Виявляється, не байдуже. І ось тут, напевно, треба ще сказати одну сентенцію, яка мені от постійно так крутиться в голові, як батькові двох дітей неповнолітніх, що зараз обов'язок багатьох батьків задуматись над тим, що їхні діти більш є заполітизовані, ніж вони самі, і діти більше розбираються в тій ситуації, яка склалась довкола них. Тому що кожна з цих дітей зараз вже в свої п'ятнадцять-сімнадцять років думає, як жити далі, як будувати свою державу, щоб не сталося те, що сталося з нами, з їхніми батьками. І в цьому керунку я побачив дві речі. Перше, що дуже багато молоді, як стверджували раніше, хоче виїхати на Захід або виїхати за межі України. Неправда. Вони, якщо і хочуть туди потрапити, то вони хочуть потрапити туди для того, щоб одержати кращу освіту і повернутися далі в Україну.
Другий момент, який зараз серед молоді, серед цього суспільства, яке нас оточує, це чітке правове, чітка правова освіта і правове виховання. Тому що коли дитина батькам в тринадцять років каже «я маю право», вона знає, чому вона це каже. І от правозахисники якраз зараз дуже багато зробили в Україні в освіті дітей, це є правда. І це, напевно, зробило, ну, мені важко казати зараз про схід України, тому що там ці речі завжди вважаються націоналістичними. Виявляється, знати право – це є націоналізм, як за твердженням декого. Найлегше маніпулювати, маніпулювати з людьми, які не знають своїх прав, мають тільки обов'язки. І ось тут історично, напевно, треба згадати слова одного з львівських істориків початку ХХ століття, який стверджував. Ян Парандовський в своїй алхімії слова пише, що найважкіше сперечатись з людиною, яка прочитала одну книгу. В неї одна думка. Коли людина прочитала три книги, вона шукає четверту, щоб прочитати ту думку, якої ще там нема. А після сотої книги, прочитаної людиною, вона береться за перо, щоб написати те, чого не було в тих попередніх сотнях книг. І от, напевно, на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік Україна стала на той рубіж, коли вона прочитала сто книжок. І коли зараз ми перейшли в той етап, коли треба братися за перо, писати свою книгу, ну перо, розумієте самі, що це може бути і перо в прямому розумінні, тому що, направду, зараз дуже велике завдання і місія журналістів правдивого висвітлення інформації. І от в процесі сьогоднішньої програми я собі пригадав те, що Київ пишався і пишається до сьогодні, що він мав львівську діаспору. От допоки люди в зв'язку з своїми службовими обов'язками, з бізнесом, своїми інтересами змушені були перебувати в Києві більше, ніж вдома у Львові чи в Галичині, вони об'єдналися. Оце унікальний феномен галичан – об'єднуватись. Об'єднуватись по інтересах, об'єднуватись по бізнесах, об'єднуватись по місцю проживання. І, напевно, ось ця львівська діаспора Києва зараз би мала сказати своє слово. Тому що серед цих людей є досить багато впливових людей, бізнесменів, політиків, і які зараз, на жаль, стоять осторонь своїх же братів-сестер, які приїхали зі Львова до Києва.
Тобто у нас трішки змінюються впливи, змінюються еліти, можливо, навіть так сказати. Тобто йде, йде переродження і...
А це історично. Оксано, я можу вам сказати, що це є історично, тому що якщо ми згадаємо всю історію від часів Данила Галицького і до ХХ століття, так було, що галицькі землі народжували тих осіб, які мали вплив не лише на українську історію, але й на європейську історію.
Маємо ще декілька хвилин і хочу з'ясувати вже конкретно від вас вашу думку, пане Михайло, пане Анатолій. Все-таки є утиски львів'ян в Києві, чи це доля випадку, чи так складається? На початку програми ви мені сказали, зараз або ще раз підтвердіть свою думку, або, можливо, трішечки вона інакша.
Ну, утиски, я вам скажу так, ну, напевно, дивляться, тобто силовики дивляться, а так як ми знаємо, що силовики не тільки з України, а і з Росії, ну, а росіяни мають зовсім іншу думку на рахунок бандерівців. І якщо вони ще дізнаються, що так, так.
Тобто є цей стереотип, існує і він нікуди не
І якщо вони знають, що попадається тер... галичанин, скажімо, бо там не тільки львів'яки, там і підпадають галичани. Якщо попадається галичанин, тобто е, зародок націоналізму, як вони це говорять, то це відчувається.
є проблема.
Так, це відчувається.
Як в правовому руслі ці проблеми <laughs> знівелювати? Як їх зняти, цю проблему хоча б трішки?
Ну, бачите, я, я, наприклад, переконаний, що це є технологія, відповідна технологія залякування і е, дати зрозуміти, що е, ну, людина не зможе дати собі ради в тій ситуації, яка є. Е, ну, загальне таке от прийняте, знаєте, часом у нас от по Львову йдеш, гарний офіс хтось зробив, помалював собі, значить, фасад, поставив гарну там браму, там все зробив. І через пару днів написано там червоною чи чорною фарбою «Юлі волю». Значить, особливо це перед виборами. Значить. Ну, однозначно, схема ж яка? Щоб ті люди, які це прочитають, кажуть, ну бачите, що Юлі волю, вони ж хочуть, могли то написати десь, які її волю, дивіться, що вони виробляють. Розумієте, це ж є чисто технологія, однозначно ті, хто не хоче, тобто, щоб виразити таку відразу до, до, взагалі до тої ідеї.
Угу.
Розумієте, технологія відома, і часом люди, можливо, ображаються, але ну, така технологія є. І, так,
Тобто у вас існує думка, що є технологія. У нас дуже мало часу, пане Іване, ще ваші останні е, рекомендації і коментарі з цієї теми.
Я хотів би, щоб люди пам'ятали, минає історія, минають дні, але є факти, які не мають терміну давності. І рано чи пізно за кожне слово, за кожен вчинок історія заставить відповісти кожного.
то правда.
І це стосується як правоохоронців, так і інших людей, які повинні розуміти, що сказавши комусь сьогодні ганьба, це слово може повернутися.
Добре, я вам дуже дякую за ваші думки, і я дозволю собі підсумувати. Ми питались, ми намагалися з'ясувати, чи зупинять такі вчинки влади із боку так званих тітушок-активістів. Знаючи прикладу Мар'яна Гавриліва, який в важкому стані, але надалі закликає і обіцяє боротись, я думаю, він є прикладом великої частини львів'ян, і тому ситуація є зрозумілою, львів'яни не зупиняються, попри проблеми, рухаються далі. Це була програма «В об'єктиві». Кажемо до зустрічі.